Заново, просто мовчи. І всім хай, з вами SaNyA_KlaY і
Жава!
Майкл Джексон Шева. Так, ми сьогодні будемо грати у терарію, знімати терарію. Самий найважчий режим у терарії, хардкор, коротше, у нас одно життя, і маємо вижити 100 днів і пройти всіх босів, та Шева? Скажи так. Ой, у нас це слизняк, це наш перший його ворог, маємо його вбити. Давай, Шева. Шева, воюй. Піздец. Отож. Не смійся. Чи ми возродимося чи ні? Шева на духі це, коротше, провал.
Алло, боже, який йобаний крінж.
Чекай, Вадим, ми ще не зняли. Отож, Шева, серії. Наша серія доходить до кінця, ми зробили все, що могли, ми дійшли доволі так нормально, далеко. Ми не встигли зрубати дерево, але ми зробили доволі багато, що ні? Мій друг білий. Все, всім пока!
Пока!